Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Літо вже повноцінно хазяйнує на теренах нашої держави. Вже сипле грозами, дощами і навіть подекуди градом. Що ж чекає нас на цьому тижні? Отже, в нас атмосферні фронти знову будуть переміщуватися через нашу територію, принесуть грозові дощі, але наприкінці тижня опадів вже буде значно менше, а ось температурні показники істотно не зміняться. Отже, щодо синоптичної ситуації. Бачимо, що із південного заходу завтра до території України наближаються атмосферні фронти, і вони зумовлять опади переважно у багатьох областях. Якщо говорити про наступні дві доби, то практично по всій території України, окрім південного сходу, в нас очікуються тут короткочасні дощі, грози, в окремих районах град та шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Але наприкінці тижня робочого вже поступово цей циклон відійде у північному напрямку і вже буде більш спокійна ситуація, опади поступово припинятимуться, їх інтенсивність буде вже значно меншою. Повітряні потоки у найближчі три доби переважатимуть з півдня та південного заходу, швидкості п'ять-десять метрів за секунду, і посилення може бути, як я вже зазначила, під час проходження атмосферних фронтів та грозової діяльності. Але наприкінці робочого тижня повітряні потоки зміняться на північно-західні, відповідно, дещо знизять температуру. Температурні показники, відповідно, найближчі кілька діб істотно змінюватися не будуть. В нічні години вони становитимуть в межах дванадцять-дев'ятнадцять градусів практично по всій території, а ось в денні години по західних областях та північних двадцять два-двадцять сім градусів. В той же час більшість території, яка в нас залишається, буде в межах від двадцяти семи до тридцяти чотирьох градусів, найтепліше, звичайно, в нас по сходу країни. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.